Привіт, друзі! Сьогодні трошечки, мабуть, відійдемо від теми прямої про криптовалюту. Ми обов'язково повернемося, але в цьому відео трішечки відокремимось від криптовалюти і навчимось фінансової грамотності. Дуже простенько, дуже-дуже простенько, дивлячись, оглядаючись на моїх особистих друзів, знайомих, моє оточення, на мої проблеми в минулому. Обов'язково, я більш ніж впевнений, що в тебе є такі люди, які так само живуть, які не можуть відкласти гроші, які не знають, як відкласти гроші. Можливо, ти зараз це також не знаєш. Про людей, які мають проблеми з кредитами, постійно їх набирають, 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 витрачають повністю в нуль, купують дорогущі айфони, шуби, там все що завгодно, машини, але при цьому їх дохід не росте. Ось про це все, давай розбиратися, давай дізнаємося, як стати фінансово незалежним, як стати фінансово грамотним, все, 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 все. Отже, погнали. От спочатку, з самого початку, хотів тобі сказати, вже зараз почну не з дякую, а зараз почну з хейтерів. Привітайте, в мене з'явились перші хейтери. Що це означає? Це означає дві речі. Перше, хейтери мене дивляться, їм щось не подобається, вони пишуть. Друге, хейтери мене дивляться, накручують мені перегляди, лайки або дизлайки, коментарі, і за це їм також дуже вдячний. Навіть ще третє є. Третє, це вони підкидують ідеї для відосів. Я спеціально зробив пошту hotline, гарячу лінію, де ти можеш написати негативний кейс з доказами, або не з доказами, краще було б зі скріншотами, де ти саме просрався, чому ти не віриш в те, про що я кажу, ти мені напишеш, я обов'язково це вивчу. Ми, мабуть, можемо з тобою зідзвонитися навіть, зробити якийсь запис відео, викласти це в YouTube, і інші люди, підписники мої, або неможливо, просто в інтернеті люди побачать якусь проблему, дізнаються, як з неї вийти, побачать помилки і більше не будуть повторювати. Ну, я сподіваюся, що не будуть повторювати. І цей світ стане трішки краще. Отже, я додав, ось тут додав посилання, свою пошту, де ти можеш написати проблему, з якою ти зіштовхнувся. Ми спробуємо її розібрати, будемо найцікавіші якісь приклади обирати та викладати це в YouTube, щоб і всі інші навчалися. І друге, дякую всім велике за перегляд. Прям мені реально дуже приємно, ви молодці, я прям, ну, ви мої зіроньки. Дякую. Погнали по темі відосу. Перше, що хочеться сказати, є дуже велика проблема в нас у людей, є дуже велика проблема, що всі живуть від зарплати до зарплати, не відкладають гроші або відкладають просто кудись у скриньку, А потім ці гроші витрачають не на те, щоб збільшувати свої прибутки, а, наприклад, на айфони, машини, квартири. Це все також добре. Якщо ти заробляєш дуже багато грошей або достатньо для того, щоб відкладати і потім щось купити собі, якийсь дуже дорогий предмет, це круто, я за тебе дуже радий, але ти ж повинен розуміти, що зарплата – це тільки один істочник. Це тільки один істочник прибутку. Треба робити більше, тоді ти станеш фінансово незалежним. Друге, що є ще такі люди, котрі заробляють, там, наприклад, середню зарплату і витрачають повністю її в нуль. Навіть не відкладають взагалі. Потім їм не вистачає грошей, вони беруть кредит, кредит в них забирає ще якийсь відсоток щомісяця, і вони втрачають в цьому випадку ще більше грошей. Ці люди також дуже часто беруть ще й дорогі цяцьки по типу айфону. Ну, в нас дуже багато людей, хто сходить з айфонами в кредит. Це не дуже добре, ти не заробляєш стільки. Наше цей предмет розкоші тобі зараз потрібен. Ну, зароби трішечки, покращ свій фінансовий стан та купуй, їдь кудись відпочивати, але не на кредитні кошти. Є такі, що навіть весілля відзначають в кредит. Нащо вам це потрібно? Заспокойтеся, заспокойтесь. Зараз покажу тобі приклад того, як взагалі живе наше населення. Давай спочатку подивимось на середню зарплату в Україні. Це дані на 2023 рік, я не пам'ятаю, який місяць. Давай дивитись, це зарплата в Україні. 6 липня інфа, ну я думаю, що це у березні 2023 року. Так, дивись, середня зарплата по Україні зросла до 16,5 тисяч гривень. 16,5 тисяч гривень середня зарплата зросла. Була там ще трішечки менше, вона постійно росте, це ок. 16,5 тисяч гривень, запам'ятали, да? Далі, давай дивитись по інформації по кредитах. Є така штука, називається НБУ, Національний банк України. Він регулятор всіх банків та фінансових установ. Вони рахують обсяги кредитів, обсяги ринку кредитування, видано коштів, скільки всього кредитів було, там дефолти, це все, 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 все вони рахують. Тут є методичка, як це все рахується. Я це все тут вже звів в ось цю вкладку, і ми можемо з тобою подивитись. Це дані тільки по фізичним особам та ФОПам. Станом на 1 липня 2023 року. Дивись, це разом загальна сума виданих кредитів в тисячах гривень. Тобто це не фінальна, це треба помножити ще на тисячу. Ось це в розрізі по всіх банках. Ти це можеш подивитися на сайті НБУ, знайти цю інфу, почитати, порахувати самостійно. Тут є сума заборгованості. Може бути таке, що це саме по місяцях. Давай ми візьмемо просто одну колонку, не будемо все рахувати, просто прикинемо одну колонку. В нас тут є дорівнює сум, дорівнює ось так і догори, ось так.
67, і так як в нас тут написано, що одиниця виміру тисячі гривень, то нам це треба ще помножити. Ось це помножити, стоянка, ось це помножити на 1000, ось, і виходить в нас що? Ой, скільки тут, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, 67 мільярдів гривень видано кредитів. Це зараз поточна заборгованість. 67 мільярдів, правильно? Ну, зараз раз, два, ставити лише значення. Блін, складно. Раз, два, три, раз, два, три. Це вже мільйони. 67 мільярдів гривень – це тільки виданих кредитів фізичним особам в банках, не рахуючи МФО. Без МФО. Давай дивитись по МФО. По МФО в нас також відкриті дані є на 2021 рік. Скоріш за все, можна знайти більш свіжі дані, але давай просто прикинемо. Так, в організації констатують, що кількість виданих в Україні кредитів зростає щороку. Так, у 2019 році в середньому видавалось 983 тисячі кредитів щомісяця. У 2020 році 1 мільйон кредитів щомісяця, у 2021-му 1,2 мільйонів кредитів щомісяця. Скоріше за все, може бути таке, що зараз у час війни зараз ведеться менше кредитів у таких установах, але все ж таки 1,2 мільйони кредити щомісяця. Скільки тут? Середня сума кредиту зросла 4,5 тисячі. Тобто, якщо взяти 1,2 мільйони зараз, де тут наша табличка? 1,2 мільйони, 2, раз, два, три. На 4,5 тисячі середній чек перемножити одне на інше, це виходить під раз, два, три, ух ти, раз, два, три, 5,5 мільярдів, да? Зараз. Складно просто дивитись так швидко. Ось так тут сотні. 5,5 мільярдів гривень. 5,5 мільярдів гривень видається ще в плюс в МФО. І ще 67 мільярдів гривень в банках. Ти розумієш, скільки люди беруть гроші в кредит? І за це все потрібно платити відсотки. Ти розумієш? Це дуже багато, дуже багато. Інший прикол – це ще є такий індекс Енгеля, закон Енгеля. Що він означає? Закон Енгеля встановляє, що коли рівень доходу споживачів збільшується, частка доходу, витраченого на харчування, зростає повільніше, ніж відсоток, присвячений іншим товарам, таким як предмети розкоші. Тобто це мається на увазі те саме, що зі зростом твого доходу зростають твої хотілки. Чим більше ти заробляєш, тим дорожчі речі ти хочеш придбати, тим більше речей ти хочеш придбати. Ти заробляв там 10 тисяч гривень, ти витрачав на пожерти 5 тисяч гривень. На інше ти, наприклад, купував там, не знаю, одяг. Але там одяг, наприклад, секонд-хенді. Я також купляв секонд-хенді одяг. Це добре. Ну, є в мене і новий, звичайно, але інколи я можу зайти в секонд, щось там собі взяти, я не знаю. Ну, все, що завгодно, немає різниці, зараз не про це. Ти починаєш заробляти більше, ти вже не хочеш купляти в секонді, ти йдеш вже, я не знаю, в Зару в якусь там, на куди завгодно. Це не реклама, якщо що, Зара, вибачте, це не про вас. Смисл в тому, що чим більше ти заробляєш, тим дорожчі речі ти собі придбаєш. Тим ти вже не будеш купляти в мережі АТБ, ти вже підеш, не знаю, в Сільпо Преміум, чи як він називається. Ти будеш брати вже не креветки по там 100 гривень, якісь ось такі пізді. Ти будеш брати великі там тихоокеанські, вже там по 1000 гривень, там червона ікра, ще, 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 ще. Але при цьому проблема ж та сама в тебе в розумі залишається. Ти не відкладаєш гроші. Ти як витрачав 100% своєї зарплати, так витрачаєш 100% своєї зарплати. Це прям велика, велика проблема більшості. Просто в мене дуже багато знайомих таких. Є також багато тих, хто відкладає якусь частину, але вони відкладають просто, ну, в скриню кудись. Це не те, що погано, це добре, що вони хоча б відкладають, але це все ж таки ще, ну, половина цілі. Треба відкладати на щось, що тобі принесе більше грошей, щоб ти потім зміг звільнитися зі своєї роботи та почати займатися тим, що приносить тобі більше грошей та від чого ти отримуєш задоволення. Давай далі перейдемо. Зараз це я все закрию. Що в мене є далі? В мене є далі cash flow, це прям максимально спрощена штука по книзі Роберта Кійосакі, по книзі найбагатша людина Вавилону. Це прям must have, я потім ще про них трішечки пізніше розкажу. Тут є cash flow курця. Що таке cash flow? Це пересування твоїх грошей. Є доходи, це те, що ти отримуєш якийсь прибуток. Це може зарплата, щось ти продав, на чомусь наварився. Це може бути дивіденди, все що завгодно. Тобто це гроші, які тобі надходять. Розхід – це те, що ти витрачаєш. Активи – це матеріальний або нематеріальний актив, який тобі може принести гроші. Тут можуть бути бізнеси, акції, облігації, депозити, все те, що ти купив, а потім можеш або продати, або це буде тобі приносити якийсь дохід. Пасиви – це все те, що в тебе постійно, на постійній основі забирають твої гроші. Найбільша частина – це саме кредити, заборгованості або там щось по типу такого. Є там ще якісь, Ще якісь приклади, але, на жаль, я вже не пам'ятаю, що туди ще можна додати. Просто запам'ятай, що пасиви – це все те, що в тебе забирає гроші на постійній або там на якійсь регулярній основі. Це ось розібралося, що таке кешфлоу. Давай просто подивимось на кешфлоу курця. Кешфлоу курця – це в нас що? В нього є середня зарплата від ЗПшечки 16 800 гривень. І він там щось намотив, не знаю, купив там телефон десь, продав телефон десь, 500 гривень намотив, все, задоволений красавчик. В нього нема жодного активу, він нічого не робить, він просто витрачає, прямо цю отримав і витратив. На що найчастіше, як по моїм спостереженням, витрачають ці люди? Пожерти, звичайно, треба ж добре, потім виплати по розстрочці, бо він своїй дружині, дівчині придбав якийсь телефон, або собі придбав там iPhone якийсь. Ось тут в пасивах є кредит на iPhone. Виплати по розстрочці, десь там погуляти, погудіть, купити шубу, там неможливо купити якісь речі, пиваса попити, виплати по кредиту, який ти взяв, коли тобі не вистачає грошей. Цей кредит та ця розстрочка на iPhone та кредит, вони постійно будуть зменшуватись, тому що ти виплачуєш щомісяця якийсь процент та плюс ще якісь гроші кладеш більше. По ітогу залишок у нас чистий, я не знаю, залишок грошей кожного місяця в нас мінус 2700 гривень. Це як приклад. Тут може бути, давай, наприклад, приберемо, ми будемо витрачати не 12, а, наприклад, 9300, ось так, 9300 буде 0. Тобто ми просто виходимо в нуль, ми нічого не робимо, взагалі нічого не робимо. Другий приклад, видаляємо щось, що ми не можемо собі дозволити. Наприклад, кредит на iPhone. iPhone дорогий? Так, можна придбати якийсь більш дешевий телефон, немає різниці там. Обирай все, що завгодно. Просто не за 30к, а, наприклад, за 10к. Це нормальний телефон? Нормальний. Він телефонує, він фотографує, можна зайти в інтернет, початитись там, інстаграми, фейсбуки, це все можна. Прибираємо кредит на iPhone і прибираємо виплати по розстрочці 2000. В нас залишається щомісяця 2000 гривень зайвих коштів. Що ми можемо зробити з цими зайвими коштами? Ми можемо або купити собі щось, можливо, потрібно, а можливо, не потрібне, а можемо ці гроші відкласти. Відкласти їх куди? Ми можемо їх відкласти на депозит, ми можемо купити криптовалюту, ми можемо збирати на бізнеси, ми можемо купувати облігації, зараз військові облігації є. Так, я розумію, там не дуже багато Не дуже багатий відсоток, великий відсоток. Ти не дуже багато з 2000 заробиш, але це все ж таки ти накопичуєш свої активи, ти накопичуєш гроші. За ці гроші ти зможеш собі в майбутньому щось купити. Знову ж таки, це не про крипту. Я не кажу зараз купи крипту. Просто сенс в тому, щоб ти відкладав гроші на щось, не на покупку чогось, не на машину, не на квартиру, а на те, що буде в тебе ось тут, в активах, і буде потім тобі приносити пасивний або активний, не може, додатковий прибуток, додатковий дохід. Ще один приклад відкладання – це відкладати не 100% з твоїх вільних грошей, а відкладати якусь частину. Хочеш ти чи не хочеш, тобі також треба відпочивати. Ти можеш що? Ти можеш ось порахував, скільки ти отримав, порахував, скільки ти витрачаєш. В тебе залишилась сума якась, наприклад, нашому 2000 гривень. Ти відкладаєш, як приклад, ти можеш коригувати собі відсотки, змінювати. Можеш відкладати там 500 гривень на відпочинок, 500 гривень на речі якісь, і там 1000 гривень на бізнес або там акції, облігації, все що завгодно, на твоє майбутнє відкладати треба. Це можна не одразу вкладати, це можна накопичити якусь суму, потім вкласти її. Це буде взагалі найкраща штука. Ось якщо ти будеш ось саме ось так робити, тобто відкладати якусь частку на відпочинок, відкладати якусь частку на машину, на квартиру, на шубу, на айфон, на все, що ти завгодно. Ти ж заробляєш гроші для себе, ти повинен їх витрачати і на себе, так. Але не забувай, що робота така штука, вона може колись закінчитись. Тебе можуть звільнити, в тебе може не вистачити грошей, та може бути все, що завгодно. Тому краще відкладати якусь частину на себе, витрачати її, як ти хочеш, там, купувати все, що тобі заманеться, але не купуй одразу на все, не нарощуй собі пасиви. Іншу частку на своє майбутнє, на світле майбутнє. Повір, якщо ти будеш так робити, в тебе воно буде світлим. Зрозумій просто це. Це перший приклад cash flow. Другий приклад cash flow майбутнього мільйонера. Так, це дуже голосний заголовок «Майбутній мільйонер». Я тобі скажу так, якщо ти знаєш, є такий валюта, донг в'єтнамський, в нього курс 1 долар до, ось тут долар, 1 долар – це 23,5 тисячі донгів. Якщо в тебе є 100 доларів, То ось це перемножити на 23 500, то в тебе вийде 2 мільйони 350 тисяч донгів. Ти вже мільйонер, якщо в тебе є 100 баксів. Отже, якщо ти хочеш стати не в'єтнамським мільйонером, а якийсь там гривневим або доларовим, ну, доларовим це, ну, дуже складно, я розумію, але, ну, якщо ти хочеш покращувати свій фінансовий стан, роби по ось цьому прикладу. Що в нас тут є? Звичайно, це все вже прям дуже гарний якийсь варіант, але все ж таки. У нас тут є ЗПшечка 0. Тобто ми вже не працюємо. В нас є якісь дивіденди, які нам приносять акції, облігації. В нас є відсотки по депозиту та стейкінг якийсь криптовалют. В нас є два бізнеси, які ми придбали на ось ці накопичені за деякі там за 10 років гроші. Два бізнеси ми з тобою замотили, в нас він також приносить дохід. Витрачаємо ми вже набагато більше грошей, 47 тисяч. Ми купуємо, ми вже жеремо більше на 12 замість 9. Давай, мабуть, це перенесу, щоб тобі було видно. Я просто його сховав, щоб ти одразу все не бачив. Ми тут витрачали 9300, зараз витрачаємо 12. В нас є погулять, залишилось погулять. Купити шубу, купити шубу. Пивас ми також п'ємо, ми ж всі п'ємо, ну окей. І iPhone ми купуємо щомісяця. Це просто як приклад. В нас тут був кредит, тут в нас вже кредитів немає, ми не беремо кредит, бо ми відкладали гроші, ми можемо собі дозволити з цих грошей щось собі зробити. І ми робили тільки на активи. Ми зробили якийсь бізнес один, ми зробили якийсь бізнес другий, в нас є якийсь депозит, в нас є акції, цінні папери, криптовалюта, облігації, все що завгодно, все, що нам приносить постійний або не постійний дохід, але там в майбутньому можна перепродати це більше. Це може бути навіть картини, ці статуетки якісь дорогі, колекційні монети, все що завгодно. Ти купив дешевше, воно з часом стає дорожче, ти це продаєш. Квартира – це також, в принципі, актив, але тут можна розглядати його з різних боків. Якщо це квартира, яку ти здаєш, то це актив. Якщо це квартира, в котрій ти живеш, то це, скоріш за все, не актив, це, скоріш за все, більше пасив твій. Ну, от якось ось так. Якщо це комерційна нерухомість, це також актив, бо ти її здаєш. Якщо це квартира, яку ти купив, потім чекаєш, коли ринок нерухомості виросте, ти продав, це також актив. Розумієш? Я думаю, що ти розумієш, що все дуже просто також. Ось, і в такому прикладі ми робили 10 років, 5 років, 20 років, все залежить від твого розміру зарплати. Ми відкладали на активи, не брали кредити. Інколи, ну, буває таке, не вистачило там 100-200 тисяч гривень. Ну, взяв ти кредит, одразу погаси, не тягни, будь ласка. Ми робили це все на активи, зробили собі великий Постійний дохід, або це не постійний дохід, але він якийсь більш-менш стабільний. Та навіть якщо він не стабільний, він не залежить вже від ЗПшечки, він залежить вже не від одного пункту. Він вже диверсифікований, тобі багато потоків твого доходу є. І ти витрачаєш вже більше, бо ти можеш собі це дозволити. В тебе залишаються якісь гроші. Ти можеш покращити своє життя, купити там, їсти вже не на 12 тисяч, на 13 тисяч. Інші 7 тисяч ти відкладаєш собі в нову скриньку і вкладаєш їх в свої активи і далі ростеш. Розумієш? Отже, друзі, що я хотів цим донести? Цим я хотів вам сказати, що кожен з нас, якщо хоче стати фінансово незалежним, через якийсь час, не одразу, не буває такого, що раз і все. Якщо тобі, звичайно, пощастило, ти народився в якійсь багатій сім'ї, то ти також будеш багатим одразу, так. Але більшість людей, на жаль, в нашому світі не народжуються в багатих сім'ях. Я також не з багатої сім'ї, я в звичайній сім'ї народився, але я постійно все своє життя відкладав. Мені татко постійно про це розказував. Давай гроші, я тобі там допоможу щось, потім поверну тобі більше. І ось так він мене постійно навчав вкладати кудись гроші, щоб потім отримувати ще більше грошей. Налаштовувати собі потоки фінансові. І так ти стаєш реально крутим. Це простіше так жити. Ти не сподіваєшся на якісь кредити, тобі не потрібні ці цяцьки, нащо той iPhone, нащо той MacBook, нащо це все. Є звичайні комп'ютери. Звичайно, ти інколи хочеш це придбати. Якщо в тебе є на це статки, ти можеш це зробити, але якщо в тебе на них немає грошей, не бери, будь ласка, почекай. Зроби так, щоб ти зміг собі дозволити це. Не одразу, через час. Так само, як і в крипті. В крипту також треба чекати, інвестиції також треба чекати, це все треба чекати. На це все потрібен, не буває раз і все. Приклад тобі ще просто зі світу. Чому найбагатші, чому ті люди, які виграють в лотереї мільярди, мільйони, вони одразу все просирають і повертаються в своє минуле життя? Чому? Бо вони не готові до таких грошей. Вони не вчаться купувати активи, вони витрачають повністю все. Купують великий будинок, за який треба платити багато грошей, опалення, якісь там ремонти, все що завгодно. Вони купують машини, вони купують дорогоцінності, це все вони одразу купують. Вони не вкладають далі кудись, а треба вкладати. Якщо ти будеш кудись вкладати, щось купувати, то ти будеш почувати себе набагато кращим. Тому навіть якщо перенести це на крипту, навіть якщо ти зараз купиш, не знаю, якийсь щиткоін, як приклад, ну це не приймай, що це прям ось так воно станеться, але як приклад, ну якийсь No-name монету, вона взлетить. Ти просто купив, не знаючи нічого, купив на $100, просто так за моєї такі рекомендації якоїсь. Купив на 100 баксів, вона взлетіла на 10 тисяч відсотків. Ти це все продав, в тебе з'явилось 200 тисяч доларів, як приклад, 300 тисяч, немає різниці. З тисячі там ти став багатим. Ну реально, 200 тисяч баксів для українців – це дуже багато. Це прям дуже багато. Це вистачить там майже на 20 років життя. Ти заробив, що ти будеш далі робити? Скажи, будь ласка. Ти дістанеш всі гроші, майже всі. Купиш собі дім, квартиру, машину, все що завгодно. Але ти не будеш далі вкладати, ти не будеш розвивати свій бізнес, ти не будеш далі купляти якісь монети. Так, ти залишиш якусь невеличку долю, там 5 тисяч доларів, не знаю, 10 тисяч доларів, вкладеш це в якусь іншу монету, вона зіскамиться і все. Ти розумієш? Тому з самого початку, зараз, саме зараз треба навчатись, треба зробити собі план, коли піде булран, коли все буде стріляти, прям реально все буде стріляти, майже кожна монета там 200, 300, 400%, 10 тисяч відсотків, все що завгодно може бути. Хтось впаде, так, звичайно, це все може бути. Але коли вона виросте, ти думав, що ти будеш робити далі, коли зафіксуєш прибуток? Ти будеш вкладати в щось інше, чи ти хочеш просто собі придбати машину? Чи ти потім підеш з усіма грошима на ф'ючі і там все просреш? Чи ти, може, будеш диверсифікувати і думати, як зробити так, щоб ніколи не робити, і як більше відпочивати, як займатися справжнім якимось цікавою справою. Ти думав про це? Подумай. Прямо зараз про це треба вже зараз думати, бо залишилось до халвінгу скільки? Півроку. Далі будемо дивитись. Дякую, що подивився. Ось тут буде рекомендація від Ютубу для тебе, саме для тебе. Каже, що це найцікавіше. Дивись це ще. Сподіваюся, тобі сподобалося. Підписуйся на канал. Па-па.